Сьогодні до Кременчука прибув черговий вантаж гуманітарної допомоги. Ця вантажівка з потрібними для вимушених переселенців речами надійшла від американської організації Global Empowerment Mission та української ГО «Якість життя». У цьому вантажі продукти харчування, постільна білизна, засоби гігієни та багато чого іншого. Міський голова Кременчука Віталій Малецький та голова гуманітарного штабу Кременчука Ольга Усанова щодня працюють над тим, щоб до нашого міста надходила така потрібна гуманітарна допомога.
Дякуємо американській громадській організації «Джем» за підтримку міста Кременчука і України. Також дякуємо українському фонду «Якість життя» за ту гуманітарну допомогу, яка надана сьогодні місту Кременчуку і нашим новим кременчужанам, переселенцям, які зараз в нашому місті вкрай потребують допомоги.
Вже незабаром цю гуманітарну допомогу будуть видавати людям, що знайшли прихисток у нашому місті. Кременчук щиро дякує організаціям Global Empowerment Mission та ГО «Якість життя» за підтримку та турботу. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.